Такий бюджетний ще варіант Nokia 5, ціна 1400. Ось такий по стану, легкі царапки має по корпусу, незначні, металевий корпус. Екранчик такий, легкі царапки, ну, в принципі, незначні для цього телефону. Працює досить непогано, швидко розблокувався. Є NFC, можна розраховуватись картою цим телефоном. Так, про телефон Nokia 5, дві сім-карти, 9 Android. Так, що там по пам'яті у нас? 16 ГБ пам'ять самого телефону. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Також гортайте мої відео, є досить багато варіантів, бюджетні варіанти, дорожчі якісь варіанти. Кому що цікаво, пишіть, гортайте мої відео та дивіться, що є по наявності. Завжди відповім.